Книга "Короткі думки" номер сорок сім. Прихований зміст. Всюди можна знайти щось приховане, якийсь прихований підтекст. Але ще більше можна щось видумати. Ясно, що багато людей пишуть чесно і відкрито. І там марно шукати щось приховане. Хоча, як зна- захотіти, то всюди можна знайти щось, тобто видумати собі, надумати. Але одночасно багато людей хочуть щось сказати та не можуть через різні причини. Згадаємо, бо я це пам'ятаю, як було за совєтів. Тобто тоді багато чого люди мусили сказати, але так, з таким підтекстом не відкрито. Але багато хто в цих недомовках розбирався. Так буває і сьогодні. Так пишуть багато різних літераторів, кажуть прихованими речами журналісти і просто люди, які хочуть по-різному, по-різному різним чином сказати і одночасно приховати справжній зміст. В різних диктаторських країнах так роблять багато поетів, бо там в поезії є можливість найбільше приховати правди. Одночасно і тим, хто слідкує за текстом владних людей, владні люди не зможуть ні до чого відкрито також придертися. Хоча прихований зміст ясний для всіх. Але найгірше є там, де нема прихованого тексту. Буває, що багато тих, хто хоче перекрутити зміст, щоб знищити інших людей, випускає з уст, пише слова, речення, навіть букви для того, щоб скомпрометувати когось. Скомпрометувати когось. Коли приходить, коли приходить популярність, особливо до людей добрих, які хочуть сказати правду, їх зло хоче знищити.
Навіть вже на моєму каналі так було. Хто хоче, це знайде. Я ж всім відверто бажаю тільки добра. А якщо хтось шукає в мені зло, він зможе і мені напаскудити, але все прийде до кожного. Бо я кожному кажу те, на чому переконався. Хто що кому бажає, тому до нього, того, хто бажає іншому щось, прийде колись. Як кажуть, все повертається на круги своя.